Привіт усім! Сьогодні у нас дуже важлива новина. Наші вдома. Відбувся наймасштабніший обмін полоненими. З російського полону повернулося 390 українців, 270 військових і 120 цивільних. Наш президент Володимир Зеленський підтвердив, що це лише перший етап найбільшого обміну, ну, про який ще домовилися в Туреччині. І це, ну, фактично єдиний значущий результат зустрічі в Туреччині. Усе інше росіяни блокують. Але повернення наших хлопців додому – це вже велике досягнення. Уявляєте, скільки щастя сьогодні в українських родинах, скільки обіймів, скільки сліз радості. Але найбільше мене вразила історія маленького хлопчика з українським прапором у руках. Його серце просто розривалося від надії, коли він зустрічав наших воїнів. Він так пильно вдивлявся в обличчя кожного, шукаючи серед них свого батька. Ця мить – це символ нашої непохитної віри і любові, яке дає нам сили боротися далі. Далі історія набирає обертів. Під час сьогоднішнього обміну в Росію виїхало 70 осіб. Але хто вони, буде дуже цікаво. В Україні вони були засуджені за колабораціонізм, тобто за державну зраду та тероризм. Але в Росії їх зустрічають як героїв. Російські пабліки повідомляють, що до Росії виїхали люди, які давно бажали цього. Вони нібито не бачили свого майбутнього в Україні та ідентифікують себе як росіяни. Тобто люди, які зраджують свою державу, в іншій державі їх зустрічають як героїв. Ну а Україна зробила дуже правильний хід, обміняла, підчистила своє населення і обміняла колаборанта на справжнього героя, який захищає нашу державу. А також ще хочу підкреслити важливу думку. Росіяни, які тримають наших хлопців у полоні, катують їх, а потім нібито великодушно обмінюють, при цьому вимагаючи поступок, свідчать про те, що для них це просто розмінна монета в брудній грі. Але для нас кожен звільнений – це велика перемога. На щастя, ми поступово забираємо наших героїв, які захищали нашу землю. Наш президент також обіцяє, що обов'язково повернемо всіх, кожного нашого громадянина, кожного українського військового та цивільного. На цьому я завершую своє відео. Підписуйся обов'язково, тисни лайк, а і до зустрічі.